Україна продовжує позбавлятися радянської спадщини та посліду руського міра. У Києві 23 грудня 2023 року демонтували пам'ятник учасникам січневого збройного повстання, 1918 року. Монумент, що стояв в центрі Маріїнського парку, був присвячений радянською владою, учасникам січневого збройного повстання більшовиків проти Центральної Ради та Української Народної Республіки під час радянсько-української війни, 1917-1921 дев'ятсот сімнадцятого, одна тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Юкрейн контіннюс то гедове Совєт Гереджендеремнент Росіян On December 23, 2023, a monument to the participants of the January Armed Uprising of 1918 was dismantled in Kyiv. The monument that was stand in the center of Marinsky Park was dedicated by the Soviet authorities to the participants of the January Armed Uprising of the Bolsheviks against the Central Rada of Ukraine and the Ukrainian People's Republic during the Soviet Ukrainian War, taking place between 1917 1921.